Всім привіт! Ви на каналі Ирина Литовка. Таро за покликом душі. Як я кажу, що всі вже тарологи передивились, я була в роздумах, чи дивитися мені. Ви знаєте, що з тим деспотом із Запорєбріка головним стався, зупинилося серце. Давайте подивимося на картах, що сталося насправді з ПТН. Рицарь жезлів. Ієрофант. Трійка жезлів. Рицарь пентаклів. Що сталося? Зараз будемо дивитися. Насправді. Ну, була якась така подія. Де моя указочка? Я її завжди гублю, як вона мені потрібна. Ось вона. В неї вже від розкладів відпадає ця кулька. Церква, Ієрофант. Править зараз не він. Да, плани будує, якийсь ієрофант. Ну, можливо, якась людина, яка пов'язана з церквою, взяла в руки зараз правління. Якісь активні дії, він діє, оцей ієрофант. Але я питала, що сталося. Сталося те, що розчарування в якихось домовленостей, нехватка ресурсу. І чи стало оце, і на денег нет, но ви держитесь. Бачите, рицарь Пентаклі, це ресурси в нього будуть, але не зараз, не сьогодні. І тут у нас закохані, бачите? Закохані. Прикриваю, прикрию. Домовленості, ілюзорні домовленості. Не оці ілюзорні домовленості, які він хотів, опять знов картка вісімка кубків, призвели до того, що, бачите, до цього зупинки серця привели. Нездійсненні ілюзорні домовленості привели до нестачі ресурсів в ту країну, і це нанесло ось такий прямо в серце потрійний удар цьому диктатору. І, можливо, те, що Можливо, навіть якийсь уход. Він чуть не уйшов. Бачите, башня. Він був в жахливому становищі. Страшний суд. Все, йому буде страшний суд, башня. Можу сказати так, що він зрозумів, що все. Він догрався, бачите, і це привело до такої зупинки серця. Ну, давайте, в мене нова колода Таро, Афте Таро, Таро після. Ну і що ж буде далі з ним? Його відкачали, да? Відкачали. Що далі очікує? Ну, там відомий один політичний, не знаю, як це на українській мові, обізрівач <laughs> сказав, що ви 23 роки чекали, тепер почекайте до декілька днів. Паж Пентаклі, да. Знаєте, він уже перетворився, отой господин, який був на троні, імператор, от в такого малесенького, біднесенького, під лопушком, лопушок, понімаєте? Людиночкою, який чекає навіть від пажа, він перед ним присмикається якоїсь допомоги. Що далі? Він ще сподівається, що йому хтось допоможе, надасть допомогу. Десятка пентаклей. Бачите, скрізь такі маленькі істоти. Він, ну, наче перетворився в якусь маленьку дитинку. Відійшли від нього, його родина відійшла. Він просто грає, да, в нього грошенята є ще в сундучки, да, ресурс є, но він може ним тільки погратися. Ну, використати його він не може. Зараз подивимося. Для його перемоги. Але не без того, що все ж таки він використає ці все ж таки гроші для того, щоб ще цей світ не покинути. Я бачу так. Карти дуже нові і погано, навіть не хочуть відповідати. Ви розумієте на це питання? Король чаш. Бачите, це та людина, яка вже те, що вона каже нам в ефір, це пропаганда. Це вже не є правдою. Їм уже самим остогидло казати одне і те ж саме, талдичте, талдичте, що все в нас в порядку, все хорошо, ми побідім. А насправді, бачите, роздача грошей, шістка пентаклів, чекають на якийсь ресурс. Уже всі вони як обірванці там із своїми оціми витратами на цю війну. І ця карта дом, бачите, він пустий їх дом. Всі тікають, всіх бажають втекти з цього так званого ми велика страна, все в нас є, але тут пусто, бачите, всі тікають. З повними своїми торбами, з грошами, з урожаєм своїми, вони повз цього дома. Ну, зараз така ситуація. Як то кажуть, тікають з корабля. І тут ми бачимо рицар чаш. Не без того, що ми скоро почуємо якусь дуже таку новину. Про що ця новина буде? Самий активний рицар. Ну, буде силове якесь рішення прийнято, сила буде застосована далі. Далі буде застосована сила. Ну да, королева мечей. Ми же питаємо про нього, той, у кого була зупинка. І знов-таки договор. Знов-таки договоряться там. На жаль, тут оголені фігури. Але вони все ж таки договоряться о чому? О жертві. О жертві. Тобто, оту фігуру, яка була зупинкою серця, вони все ж таки оці всі принесуть в жертву. Бачите, фініта ля комедія. Денег нет, но ви держитесь, уже не проходить. Уже стоїть біля них, всіх немає ресурсів. Отака смертушка з косою замахнулася, а вони все вже не мають чим захиститися. І він так само, він так само. Йому жалко грошенят, ті, що в нього залишилися, жалко. Все, далі я дивитися не буду. Далі жриця каже, не лізь туди. Ну і основна карта тут уход. Він на лодочці переїде разом із своєю родиною. Але родина пішла перша, переїде, десь переїде. Дай Бог, щоб ця ріка називалася Літо, і він, як то кажуть, канув в літо. На цьому у мене цей розклад закінчився. Будь ласка, підписуйтесь на канал Ирина Литовка, задавайте питання, щоб нам було легше з вами співпрацювати. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!